Звільніть вагітних з полону. Саме під таким гаслом у Львові відбулася акція на підтримку військовополонених жінок. Організувала подію Асоціація родин захисників «Азовсталі». Нагадаємо, у полоні ворога наразі перебувають понад сто тридцять героїнь, серед яких близько п'яти при надії. Зокрема, активісти створили плакати із закликом звільнити Мар'яну Мамонову, яка служила в Маріуполі і перебуває зараз на сьомому місяці вагітності. Аналогічні акції також відбулися сьогодні у Києві, Тернополі, Рівному і Луцьку, а за кордоном у Будапешті та Лондоні.
Ми маємо пам'ятати усіх наших захисників, обов'язково приєднуватись до всіх акцій, максимально розголошувати це питання, воно не має сходити з порядку денного, допоки кожен український полонений не повернеться додому.
Мусимо максимально закликати різноманітні міжнародні організації допомогти нам у визволенні з полону наших жінок військовополонених, серед яких і вагітні, і жінки-медики, які незаконно утримуються в цьому полоні.